Рада вітати вас на уроці української мови у восьмому класі. Мене звати Катерина Молодик. Часто ми можемо спостерігати порушення фразеологічних норм у засобах масової інформації. Фразеологічні норми – це норми правильного вживання фразеологізмів, стійких словосполучень, у структурі й складі яких нічого не можна змінювати, інакше фразеологізм зруйнується. Пропоную вам сьогодні стати справжніми редакторами та навчитись редагувати речення, де є недоречно вжиті чи відтворені фразеологізми. Та спершу назвімо типові причини помилок у вживанні фразеологізмів. Незнання точного значення фразеологізму, сфери вживання, неуважне ставлення до образної природи фразеологізмів призводить до стилістичних помилок. Наприклад, у кінці вечора випускники заспівали свою лебедину пісню. Фразеологізм «лебедина пісня» має значення передсмертний твір, тому потрібно вживати заключну, прощальну. Руйнування фразеологізму може статися в результаті одночасної дії декількох причин. Наприклад, у конструкції «я звик віддавати собі повні звіти» порівняємо «віддавати собі звіт», вставлено зайве слово «повні» і спотворена форма фразеологізму, замість однини вжито множину. Склад фразеологізму в конкретних мовних ситуаціях може змінюватись по-різному. Трапляється невмотивоване розширення складу фразеологізму внаслідок вживання похідних слів. Веселий гуморичний сміх або час тобі взяти за свій розум. Порівняємо взятися за розум. Спостерігається невиправдане скорочення складу фразеологізму в результаті пропуску його компонентів. Між ними пробігла кішка. Тут пропущено слово «чорна». Або спотворення лексичного складу фразеологізму, заміна слів. Не мудруючи довго, порівняємо, не мудруючи лукаво. Він ховає сокиру за пазухою. Порівняємо. Ховати камінь за пазухою.
Невиправдане руйнування образності фразеологічного виразу, наприклад, тренер зробив хорошу міну. Порівняймо. Зробити хорошу міну при поганій грі. Образна основа фразеологізмів вимагає особливої уваги до їх сполучуваності зі словами контексту. Так, фразеологізм «випустити у світ» може бути використаний тільки в поєднаннях з найменуваннями друкованих видань. Тому форма «музичний театр випустив у світ балет» стилістично неправильна. У цьому випадку слід було написати «поставити балет». Виникнення нового виразу за допомогою схрещування, об'єднання частин двох слів або виразів. Подібні стилістичні помилки спричинені хибними асоціаціями. Наприклад, працювати не покладаючи сил. Така зміна може стати причиною комічного звучання мови. Тертий горобець, стріляний калач, мовчу як риба об лід. Порівняймо: мовчати як риба, битися як риба об лід. Зміна форми слів, що утворюють фразеологізм. Вона нічого не робить, сидить, склавши руки. Порівняймо: сидіти, склавши руки. Невдалий контекст для фразеологізму. Помилкою є вживання фразеологізмів у контексті, що викликає двозначне тлумачення і комічний ефект. Якщо неможливо замінити контекст, слід замінити фразеологізм. У тебе нежить, втри носа. А зараз спробуємо себе в ролі редакторів. Уявімо, що журналісти використали такі фразеологізми у своїх статтях та припустились помилок. Нам потрібно записати речення, підкреслити помилкове слово або вираз та виправити помилки. Ми намагаємося зрушити вирішення питання з мертвої точки зору. Правильно, ми намагаємося зрушити вирішення питання з мертвої точки. Чим далі в ліс, тим більше тріски летять. Правильно, ліс рубають, тріски летять. Діти заморили черв'ячків і розвеселилися. Правильно, діти заморили черв'яка та почали веселитися. Це просто ні в які рамки не в'яжеться. Правильно, це не вкладається у рамки. У нього на шкірі пробігли мурашки. Правильно, у нього по шкірі пробігли мурахи. Я ж бачу всіх вас, як через свої п'ять пальців.
Правильно, я знаю вас як свої п'ять пальців. А тепер дослідимо спотворення структури фразеологізму та виправмо помилки. Заморили черв'ячків. Правильно, заморити черв'ячка. Йти в ногу зі своїм часом. Правильно, йти в ногу з часом. Важка сізіфова праця. Правильно, сізіфова праця. Вона вміє знайти мову з покупцями. Правильно, знайти спільну мову. Левова частина. Правильно, левова частка. Загинати палицю. Правильно, перегинати палицю. Вони такі вороги, що їх не розлий вода. Так можна казати тільки про друзів. Також важливо зазначити, що фразеологізм виступає одним членом речення, скільки б слів до нього не належало. Наприклад, берегти як зіницю ока – це тобі не відпочинок. Підмет. Мусиш випити цю чашу до дна. Присудок. Довелося хлопцеві пройти і вогонь, і воду, і мідні труби. Додаток. Живе, наче Бога за бороду схопив. Обставина. Хлопці прийшли мокрі, як хлющ. Означення. Зверніть увагу, фразеологізм у реченні також може виступати у ролі звертання вставних слів, вигуків. Такі фразеологізми не належать до членів речення. Хомо невірний. Поглянь на факти. Звертання. На цьому будемо завершувати. Сьогодні ми навчилися редагувати речення, аби не робити помилок у використанні фразеологізмів. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!